Добрим та щирим запам'ятають друзі та знайомі Артема Бабича, шосткинця, який мужньо став на захист батьківщини від ворога. На жаль, п'ятого травня поточного року земний шлях героя закінчився.
За зразкове несення військової служби Артем Миколайович неодноразово нагороджувався почесними грамотами і відзначений медаллю незламним героям російсько-української війни. А вдома Артем був також взірцем люблячого чоловіка для дружини, турботливого батька для сина і донечки, дбайливого сина для мами і тата. Саме на захист своєї родини став Артем на початку повномасштабної війни. Чернігів, де його підрозділ виконував спеціальні бойові задачі прямо під носом у ворога. Бахмут, Соледар. Мужньому захиснику багато чого довелося пережити, і велике серце не витримало.
Артем Бабич жив та воював з мрією про перемогу України над ворогами. Але його серце не витримало усього пережитого. п'ятого травня дві тисячі двадцять третього року старший солдат Бабич Артем Миколайович помер у військовому госпіталі. Вклонитися подвигу Артема прийшли люди, які знали його не один рік.
На жаль, сьогодні наш ще один учень поповнив ряди небесних захисників. І тепер Артем янголом дивиться на нас. Завжди важко проважати людей, яких ти знав. Немає слів, щоб виразити той сум, який зараз всі ми відчуваємо. Вчителі згадують Артема: вічливий, дуже вихований, добрий, чуйний, завжди хотів прийти на допомогу, причому не роздумував про це. Він і зараз прийшов нам на допомогу. Він віддав за нашу з вами свободу саме дороге, що в нього було – життя.
Артем був найкращим в своїй групі. Артем ніколи не шукав легких шляхів у вирішенні складних питань. Тому він без вагань пішов на захист своєї батьківщини і віддав життя за її незалежність. Низький уклін батькам, родичам героїв. Слава герою! Слава Україні!
Провести захисника в останню путь в центр міста прийшли не тільки ті, хто особисто був знайомий з Артемом.
Більше року наші воїни віддають найдорожче, що в них є – своє життя за наш мир, за нашу свободу і за нашу перемогу.
Доклінний уклін батькам, шана загиблому герою. Він залишиться в наших серцях навіки. Слава герою! Слава Україні!
Артем Бабич до кінця залишився вірним військовій присязі, виявив стійкість та мужність при виконанні своїх службових обов'язків.
Ворог суне на нас армадою. Але козаків, таких як Артемій, побороти неможливо. Вони грудьми стоять, захищаючи нас усіх. Дуже велика подяка батькам за вихованого героя. Пам'ятатимемо за нього і молитимось за нього, так як за всіма хлопцями нашого міста, які віддали життя своє за світле небо над нами.
Доземний уклін Артему Бабичу і всім захисникам, які полягли на полі бою за мирне майбутнє нашої країни. Вічна шана, вічна подяка, вічна пам'ять.